Друзі, я знову вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що підписуєтесь. І з огляду на ваше багаточисленне прохання, Тетяна Острікова, народний депутат України, погодилася відповісти на наше запитання, на ваше в тому числі. Пані Тетяна, головне, що людей хвилює, попереду двадцять друге травня. Як виглядає ситуація на сьогодні? Які є настрої всередині вашого комітету і в парламенті в тому числі? Чи людям готуватися до вісімдесят чотири вісімдесят вісім?
Всім доброго дня. Не те, що погодилася, але навпаки, з радістю завжди відповідаю на ті питання, те, що можу, тією інформацією, якою володію, завжди з радістю ділюсь.
Дякую.
Перш за все, хочу сказати, що дійсно двадцять друге травня не за горами. І на сьогоднішній день виникає питання, чи варто його посувати, цей строк, чи не варто.
Угу.
Я була минулого тижня в Д Ф С, говорила з керівниками митного напрямку. Їхня думка, що не варто, що начебто автомобілі на єврономерах там зникли з наших вулиць і доріг, всі, хто хотів, начебто здійснили митне оформлення. І ви знаєте, і тут, як на гріх, я вирішила звертати увагу на дорозі, скільки автомобілів з тих, які пересуваються дорогами, перебувають на єврономерах.
Угу.
І от всі вихідні їздила сама за кермом і побачила, що ну, дуже багато насправді, чи можливо це так співпало, але як тільки мені очільники Д Ф С сказали, що автомобілів на єврономерах вже немає, я на дорозі, ну просто кожен там третій, четвертий автомобіль в Києві бачу на вихідних на єврономерах.
І це тільки в Києві.
Це перший фактор.
Угу.
Другий фактор. Перебуваючи три тижні назад у Львові, я зустрічалася з групою людей, ошуканих одним псевдоброкером. Тобто ця людина, представляючись митним брокером, отримувала в людей кошти, більше того, забирала в них оригінали документів на транспортний засіб.
Угу.
І коли він набрав критичну суму сімсот п'ятдесят тисяч доларів США, бо він брав на митне оформлення кошти, наприклад, дві, три, чотири тисячі євро, да?
Та-та, це історію знаємо, так.
І він з цим всім зник.
Так.
Є кримінальне провадження, митниця говорить, що вони тут ні до чого, що це начебто не брокер, але при цьому потерпілі говорять, що митниця і митний пост керував, цей митний брокер був з ними в контакті, він керував митниками, вони начебто там відкривали шлагбаум, закривали шлагбаум, розраховували митні платежі.
Та, ну.
При цьому митниця повністю від цього процесу абстрагувалась. І двісті громадян, які вже один раз віддали шахраєві свої кошти, опинилися в ситуації, коли вони не можуть скористатися ані пільгою по акцизу п'ятдесят відсотків, ані, власне, якимось ін-, та, якимись іншими механізмами.
Встигнути до кінця травня, та. Угу.
І вони двадцять другого травня переживають, бо ці всі транспортні засоби вони завозили на себе. І вони переживають, що їм будуть нараховані величезні штрафи. Ну і, власне, це стосується Львівської області, тобто двісті незадоволених, радикально налаштованих громадян у Львівській області, ну, погодьтесь, це певний осередок напруги.
Угу.
Далі, є ще одна ситуація. Я зустрілася випадково з очільником автоєвросили в кафе в Києві.
<laughs> Випадковість?
Випадково просто я, я пила каву, і він прийшов теж е, з якимись колегами.
Не думаю. Угу. Угу.
Я спитала його думку, він сказав, що вони цього тижня планують якісь акції проводити.
п'ятнадцятого травня вони проанонсували акцію по перекриття, по перекриття вулиць, тут навіть блокування Верховної Ради.
А от, можливо, перенесли.
Ну, в такому розумінні.
Ну, от, власне, дивіться, що треба зробити.
Це
Безумовно, я сказала думку одного з керівників Д Ф С.
угу.
Я думаю, що думка керівництва нашого комітету так само, що, типу, вже всі єврономери, хто хотів, оформилися, ті, хто не оформились, власне, або мають ще час до двадцять другого травня, ну, або ж вивезуть машину, або ж там свідомо, та, або начувайтеся.
Залишається в тому, та. Угу. Або, або начувайтеся на те, що на поліцію і митників.
Мені, мені складно зараз комунікувати думку комітету, бо комітет з цього приводу не збирався, але от я для себе бачу певні проблеми, які нам є свідченням того, які говорять, нам дають сигнал, що треба, мабуть, посунути цю дату запровадження штрафів і м, все ж таки продовжити пільговий період.
Там. Угу. Угу. Але це ж робить тільки Верховна Рада, там, бо люди сподіваються на нового президента, чи накладе вето, зрозуміло, що не накладе, зрозуміло, що йому не до цього, але парламент ще ж ну, в курсі справи.
Безумовно. Дивіться, давайте тепер про парламент.
Так.
Парламент сьогодні далі продовжує розглядати закон про мову.
Так.
Після того в четвер анонсовані зняття недоторканності, е, е, значить, так, розгляд закону про імпічмент президента, якісь інші важливі такі речі, ну, які роками не ухвалювалися.
Імпічмент. Так, так.
Тепер, коли обрали люди нового президента, то раптом вимагає влада закону про опозицію, закону про імпічмент, ну, щоб там в разі чого можна було Зеленського поставити в якісь рамки.
Угу, угу. З'явилася політична воля терміново.
Да? Тобто знову не до автомобілів, знову не до єврономерів, знову не до цих проблем.
Угу. Так. Так.
Ну і далі наступний парламентський тиждень, це починається з чотирнадцятого травня.
Власне, і п'ятнадцятого акція.
Тому тут, знаєте, треба ось про що думати. Щоб новий президент був в курсі цієї проблематики, то власники єврономерів, якщо їх багато, вони повинні говорити про це, що ми не змогли скористатися, нам не розмитнили, там десь митниця порушила, зловживала і так далі. Бо сьогодні виглядає так, от для чого я розповідала цю думку, власне, керівників Д Ф С, що виглядає так, що начебто все тихо, все спокійно.
Угу. Все хорошо, та. Я...
Немає запиту, відповідно, немає пропозиції.
Так що а, використовуйте нові технології. Вам же ж Зе показав, як це виробляється з Ютубом, якісь звернення, і відсилайте йому на штаб. А, що ви чули про те, що були е, вилучення документів на митниці Генеральної прокуратури України? Якось з'явилася інформація, потім вона зникла?
Я е, особисто пере, перепитувала цю інформацію в керівника митного напрямку, в пана Кривіцького, і е, минулого тижня він запевнив мене, що обшуків, про, як, про те, як писали в Фейсбуці, обшуків Генеральна прокуратура не проводила, І, власне, таких документів ухвали слідчого судді на виїмку на той час, тиждень тому, не направляло.
Mm-hmm. Mm-hmm. Не було.
Так, тому, ну, тут дивіться, тут, розумієте, теж, е, значить, людські проблеми – це людські проблеми, це одна ситуація.
Так.
Є інша ситуація. Завжди було так, що Генеральна прокуратура, силовики інші, Служба безпеки заробляли на митних оформленнях і на розмитненнях, тим більше, коли це стосується автомобілів. Завжди там їхні щупальця були на цьому. І коли а, почалося митне оформлення, коли акциз почав розраховуватися без всякої корупції, ну тобто не можна занизити, да? Тобто є формула, по ній розраховується.
Угу.
Вони розуміють, що вони втрачають кошти. Тому, безумовно, вони захотіли ці потоки переділити. Вони розуміють, що є якісь там потоки а, від цього митного оформлення транспортних засобів, тому що, як запевняє Д Ф С, а, то транспортні засоби далі розмитнюються, люди завозять, е, користуються цим законом і так далі. Що, типу, вони очікували, що впаде обсяг, але начебто він там трошки просів, але потім відновився.
Угу, угу.
Так от, ну, цей весь поток іде повз Г П У, повз С Б У і так далі. Тому, звісно, вони будуть використовувати момент, будуть використовувати проблеми людей, будуть використовувати оці чутки про Швака і так далі, для того, щоб надавити на Д Ф С, щоб ті з ним ділилися або там пере, перерозподілити ці потоки.
Так, так. Ви в цьому ж контексті розглядаєте прийняте судом рішення призупинити конкурс на е, призначення нового е, очільника митного напряму і податкової в тому числі?
Це, це інша історія, це інша історія, але вона теж про гроші.
Інша, так?
Про гроші від митниці. Тому що для наших глядачів, які не знають, ми всі боролися дуже довго за те, щоб розділити, розлучити податкову і митницю. Тому що податкова має фіскальну функцію, а митниця зовсім іншу функцію. Основна функція митниці – це сприяння міжнародній торгівлі і захист митної безпеки, щоб не йшов наркотрафік, зброя, контрабанда і так далі через митну територію України.
Да? Угу.
Тобто функції цих органів кардинально інші. І оскільки митниці вмінила влада фіскальну функцію, то вона і от займається вибиванням коштів з людей. Якщо від неї цю функцію забрати, ну, відповідно, вона просто стане здійснювати ті функції, які їй прописує Всесвітня митна організація.
На ваше очікування, ви член комісії, якої, яка
Я не член комісії, я експерт, і я, власне, читаю роботи кандидатів.
експерт в комісії, яка зараз... Да. Як вам, як вам вони? От ці претенденти, да.
Чесно, от скажу вам чесно,
Чесно. Чесно.
зараз залишилось три претендента. Я читаю їхні роботи, я не знаю, чия це робота. Тобто вони знеособлені. Це просто надрукований на, на комп'ютері аркуш.
Ага, я зрозумів. Ну, там є якісь світлі думки?
Там така каша.
О, має.
Очевидно, що люди щось десь чули про митну справу, але вони, розуміючи, що комісія, експерти, зокрема я, відстоюють конкретні позиції, вони почитали наші статті, почитали заключення Ем Ве Еф, почитали висновки ю ес Customs and Border, це американський, власне, орган, який давав поради нашій державній фіскальній службі щодо реформування митниці.
Угу, угу.
І з кожного куска взяли щось своє, не розуміючи взагалі, як має працювати інституція, І намагаються зліпити оце до кучі.
По чуть-чуть. Угу. Пані Тетяно, завершальне запитання.
Е, скажу так, щоб нікого не образити, рівень робіт залишає бажати кращого.
Ага, так. Але це буде все, все одно ліпше, ніж було, чи ні?
Тому, тому я все ж таки захищаю цей конкурс, е, тому що не буде очільника, не запрацює нова митна служба.
Так.
А на сьогодні сміх і гріх. Конкурс заблокований позовом одного народного депутата. Знаєте, з яким обґрунтуванням? Захистити порушені трудові права Насірова.
Ну, чекайте, він же, він же, він, він, він же, цей народний депутат з Б П П, він член вашого комітету, він же в курсі діла.
Він, бідака, так хотів працювати головою митної служби. Тут ви, вам краще з ним говорити, я не можу колег коментувати, але ну, ви розумієте, да?
Ні, ну, ні, ну, це, це...
Тобто дуже переживають вони за те, щоб права Насірова не були порушені.
Останнє запитання. Ви за дострокове припинення повноважень Верховної Ради чи ні?
А я за те, щоб влада швидко перезавантажилась. Да? Тобто я за повне перезавантаження, тому що при владі має бути той, хто користується довірою. Якщо президент Порошенко не користується довірою, люди проголосували за іншого кандидата. Далі, йому треба дати важелі впливу. А це означає новий генеральний прокурор, новий голова Ес Бе У, новий уряд. А це означає, їх же ж призначає парламент. Якщо цей парламент їх не здатен призначити, ну, значить, треба йти на перевибори.
Я дякую вам, нашим глядачам. Нагадаю, що з нами була Тетяна Острікова, народний депутат України. Я дякую вам, шановні. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Тут завжди ми говоримо про дуже важливе. Чим нас більше з вами, тим легше вирішувати питання з тими, від кого залежить щось в нашому житті. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і до наступного відео. Пока. Дякую.